Комфортне, потужне і красиве авто. Турбтовий мотор, адаптивна підвіска, 10-ступінчата коробка. Одне задоволення їздити як по місту, так і на дальній відстані. Максимальна комплектація, акустика Revel Ultima, 18 колонок, обдув, підігрів, масаж сидінь, підігрів керма, адаптивний круїз, екстрене відторможування, утримання в полосі, автопарковка, панорамний дах, автоматичне дальне світло, автоматичні двірники, сліпі зони, LED-приборка і екрани, CarPlay і Android Auto, дотяжки дверей, електропривід двого і трього ряду, 4 камери кругового обзору, парктроніки спереду і ззаду, автозатемнення всіх дзеркал, 22 колеса. Вже прошита навігація і наші хвилі. Пошкодження професійно відремонтовані, робилось для себе, готовий до любих перевірок. Безпека ціла. Авто повністю підготовлене до експлуатації, зроблене ТО. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Lincoln Aviator 2019 року точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.